Тут кипіло життя, чистота була така, що можна було, як би сказати, платком витирати этот самий асфальт.
Тут зберіглося декілька ще дореволюційних будинків.
Дуже добре, що починаємо ранок на позитиві.
Побачите, що на вас навели об'єктив, а ви проти, і перейти в безпечне місце.
Сьогодні ми гуляємо Гданцівкою, знайомимо людей з історією Кривого Рогу, трохи не такою, до якої багато хто звик, не тою історією, яку просувала російська і радянська пропаганда, а намагаємось показати людям, що Кривий Ріг як місто мав набагато глибшу і давнішу історію, ніж все, що почалося після приходу радянської влади.
Музейники наші виявили залишки старої церкви. Церква називалася на честь Миколая Чудотворця. І ось тому в нас тут є пам'ятник святителю Миколаю. І давайте пройдемо до атріуму і більш детально поговоримо про сам храм.
Дерев'яний був побудований в 1761-му, і в 1769-му він на цьому місці був спалений під час татарської навали.
І перший статистичний документ про згадку Гданцівка є в 1859 році, де зазначається, що у селищі є 8 дворів. Ось, бачите, там є вже позначка Гданцівського чавунно-ливарного заводу.
Цей пам'ятник був встановлений в 1985 році. Скульптор – це заслужений художник України Олександр Васякін.
Далі йдемо вже дивитися дореволюційні будиночки.
Що цінного на цій вулиці, те, що тут зберіглося декілька ще дореволюційних будинків. Столицею було місто Кривий Ріг, яке навесні і восени нагадувало Венецію. Вулиці були схожі на канали, тому що були залиті рідким хлюпаючим мулом. У цьому залитому брудом містечку яскравих контрастів були дуже добре укомплектовані магазини. Це на хвилинку 1905 рік.
Я вперше потрапила на екскурсію, то я давно хотіла, вже 3 тижні намагалася записатися, то я дуже задоволена, адже деякі споруди, які в нас є по місту, я взагалі про них не чула. І мені також сподобалося, коли сказали, що тут викупали всякі шляхтичі і так далі з різних країн землю, ну якби орендували на декілька років, там на 80, для того, щоб потім там видобувати руду. Цього я не знала, оце я точно не знала.
Без минулого не може бути майбутнього. По тому ми дякуємо всім, хто по чуть-чуть зберігає історичні дані за наш Кривий Ріг. І приємно, що є люди, які, ну, будемо говорити, збирають екскурсії безплатно, причому, і водять по таким ну, знаменитим містам, будемо говорити так.
Ось так він виглядав, коли це була будинок контора Мартіна Шимановського.
Ця екскурсія була такою знахідкою, тому що ми шукали і нарешті знайшли від першого Криворізького, знайшли рекламу і були дуже здивовані і дуже захотіли зразу записатися. Це був челендж записатися, але воно того варте. І якщо буде ще нагода, ми з задоволенням дуже будемо чекати анонсів і будемо намагатися знову вписатися.
Взагалі проект спрямований на те, щоб здебільшого говорити про місто як цілісний комплекс, говорити про його культуру як окремий напрямок і говорити про те, що історія, вона нерозривно перетікає в сьогодення і формує цей фундамент і ґрунт, на якому ми будуємо нашу незалежність, нашу ідентичність і нашу свободу.